Всім привіт із сонячної Італії. Зачастили ми на море. Ну, сьогодні Марія зранку закомандувала. Каже, що тут її подруги мають бути. Будемо вдівати в день рубашечку. Сонечко припікає. Моя качечка плаває. Треба йти до неї. Море спокійне, спокійне. Оцей контраст. Липень місяць воно бушувало, і ти на ньому отак. А тепер так спокійно, спокійно. Так добре. Бажаю всім можливість побачити море. Хто любить, хто любить. Бо є такі тут, що не люблять море, не люблять виїздити. На жаль. Ми любимо, ми любимо морько. Даже у песика є лежак. Песика привезли на море. Хазяїни там купаються. Спостерігаю, щоб з ними нічого не случилося. Даже песик на морі себе вивез. Це я тим, хто в Італії, в нас там хто живе поруч і не їздять на море. Це ми з Марією два рази на тиждень мінімум, і це сьогодні їй щось захотілося. Початок тижня має бути красивим. І її однокласники, батьки кажуть, ні, яке море, ми на морі не були. У всіх машини, всі водять і не пробують. Тому що ти такий з вечора думаєш на море, вранці, ой, куди його їхати. Будь ласка, ти сюди приїздиш, зовсім інша атмосфера. Так що навіть собаки на морі, а італійці, яким година до моря, ні. Напевно, це і є сила волі і витримка. Я не зрозумію їх, цих батьків, не зрозумію цих дорослих. Тут є парочка, яких я наблюдаю вже цілий місяць. І коли ми не прийдемо, вони тут є. Або дні співпадають, або реально вони тут щодня. Ну і е, ці італійці, які от, да, я кажу, що за час їм їхати, вони частіше всього винаймають на дві неділі будиночок і живуть біля моря. Навіть якщо їхати от годину, їх це не влаштовує. Вони винаймають будиночок, щоб отако кожен день ходити, втомитися і на цілий рік забути про те море і все. Тому що двоє-троє дітей, Як на мене, то краще отако організуватися раз на тиждень хоча б. Вивіз, втомився і все, і на наступний тиждень. Просто собі задачу, ціль, графік, як не крути, треба організовувати. Навіть кажуть, коли людина виходить на пенсію, то знаєш, там на пенсії висплюсь, буду до обіду спати. Ні, ну це не про взагалі, ну не про те, як ти будеш жити на пенсію. Це от ти вже не ходиш на роботу, буду спати по півдня. Ні, не будеш. Навіть коли вже ти не працюєш, все одно має бути якийсь режим для твого здоров'я і для тебе. Песик виглядає хазяйку, боїться самому не залишитись. Оце так виглядає тривожність. Подружки, з якими Марія домовлялася, не прийшли. Вона знайшла собі іншу подружку, яка, походу, палатку собі намагається зробити. Вони її вже роблять вдвох. Споріднені душі. Ну, на жаль, таких діток мало, мало. Зазвичай сидять біля мами з папою, бабушок, дідушок. Можна подумати, що це діти якихось аборигенів, розумієте? Це в крові. Сильна духом дитина буде шукати пригод на своє життя. Отак от. А слабенькі будуть біля мам з папом сидіти. Дівчатка радіють життю. В якому віці дівчатка щасливі? До гормонального дозрівання, до полового дозрівання. Дівчатка щасливі і можуть жити на повну катушку. І то не завжди. Після полового дозрівання ми стаємо небезпечними, як оце море. Оце, походу, два дружбана, які зрозуміли, що дівчата дуже небезпечні і краще дружити вдвох. Марія безстрашна, а то попалась подружка ще більш сильніша і більш безстрашніша. В неї мама красива, а папа худий. <laughs> Якщо ви помітили, я сама така, що не проти заговорити з людиною на дорозі. Для мене нема проблеми, якщо мені щось потрібно спитати, куди пройти, проїхати. Я першого спіймаю, спитаю і І поговорити. Е, минулого разу, коли ми були на морі, е, поруч сіла пара з дівчинкою, і це була перша дівчинка, яка до Марії підійшла, а не Марія до неї. Вона трішки менша. Ну і розговорилася, мама албанка, хоча я уявляла, що Албанія трішки, ну, по-іншому якось вони виглядають, вона світленька. Думала, албанці темні. І е, вона сама захотіла заговорити і дуже багато говорила. Що я хочу сказати, що коли людина перед вами відкривається і хоче з вами поговорити, ця людина в цей момент вам послана. І, знаєте, з незнайомими людьми вони ж тебе не ображать, навпаки, щось корисне можуть сказати. Знаєте, про що вона заговорила? Вона заговорила про те, що вона, дівчинці її чотири рочки, що вона хоче її навчити албанської мови. А, ну і я ж завелася, що от Марія розмовляє українською, тому що ми їздили в Україну, тому що з мамою це мало, тому що з дітьми. А, вона каже, що дівчинка їй чотири роки, слова знає, але не розмовляє, не розуміє, і албанська мова ні на яку мову не схожа, і нема з чим порівняти, щоб легше було вчити. Але вона вчителька, ну і мама албанка, а папа італієць. Вона заговорила про те, що хоче вчити, що вона сама вчителька, а, і намагається щось там зробити. І коли я заговорила про нашу українську мову, вона відразу сказала, що у вас же ж кирилиця, дуже добре володіти мовою України. Це ж там і російська, і польська поруч, і білоруська. Назвала мови, які використовують. Так було приємно, що людина раз і вловила твій момент. В них в Албанії латина. Вона розповіла латина, і це ж ось ж абетка, англійська, італійська, це ж все латина. І тут я зустрічаю коментар, е, латинська мова вимерла. Ну яке латинська? Латинська мова в усіх мовах існує, хто використовує латинську абетку. І плюс вся медицина на латині. Всі медики вчать латину. Було дуже приємно. Так що, якщо ви зустрічаєте людину, яка хоче з вами поговорити, але ну, от відчуваєте, що вона чужа, незнайома, навпаки, навпаки, ну, звичайно, є різні розмови. Я ще досі, слава Богу, ні в що не вляпалась, ну, окрім моєї сімейки. Ну, напевно, я для них просто була предназначена. Просто була предназначена з вищими силами.
Людяніше, людяніше, нема де й листку впасти. Це з десятого серпня. Франко, напевно, буде з чотирнадцятого серпня дома один тиждень. Можна бути або правою, або щасливою. Якщо хочете бути правою, це жінок стосується, ідіть в дорогий бутік, там ви сто відсотків будете праві і вокруг вас будуть носитися. А дома краще бути щасливою. Якось так. Да, Марія? Спасибо, що ти мене витащила сьогодні на море. Я тут хоч душу собі ісцелю. Ну, під велосипед не обов'язково йти. Так, ми йдемо на каву, на дуже смачну каву. Розібрали все, нема нічого. Може, це нам буде? Якщо не хочеш готувати, обід чотирнадцять євро. Ну і плюс один євро ти доплатиш на кофе за п'ятнадцять євро. Це взагалі, це крутяк. Це взагалі таких цін нема. Перше, друге, е, напиток якийсь і ще й е, солодке щось. Якісь піроженка. На перше це буде паста, рис, на друге овочі з м'ясом, це якийсь салат з м'ясом або картошка з м'ясом. Я вже сказала напій, щось солоденьке, якась піроженка. Кава не входить. А, взагалі. Ось чотирнадцятого числа в нашому регіоні свято Мадонни. В нашому регіоні чотирнадцятого числа, і це ж Франкові батьки ведуть нас в ресторан, своїх дітей, внуків. То п'ятдесят євро з людини. І це те, що наплив дуже багато. Всі ресторани зайняті. Глядь, моя свекруха знайшла ресторан. А, приїде внукова невеста, її мама, мама привезе ще своїх друзів. Ай, оцей весь балаган буде. Каже моя свекруха, я взагалі тих людей не знаю, на що вони мені. Я взагалі можу не йти, ось чотирнадцять євро. Перше, друге, третє компот. Ой, такі сімейні традиції.
Це сижу і думаю, стоїть та яхта, вже стоїть хвилин двадцять. Може, це по мене? Може, це мій любимий свекор мені замовив, щоб я вже нафіг здриснула звідси. Самий головний багаж зі мною. Що ще треба? Можна тікати. О, боюсь, ця яхта не допливе туди, куди мені треба. Даже не будемо пробувати.